Інструкція з додавання працівника в кабінеті Смарт Каса. Спочатку увійдіть до кабінету Смарт Каси, введіть свої дані, логін та пароль. Потім знайдіть розділ «Персонал». Перейдіть в розділ, натиснувши на кнопку «Працівники». Тепер додайте нового працівника. У цьому розділі знайдіть кнопку «Додати» або символ плюс, це іконка створення. Натисніть, щоб відкрити форму додавання. Тепер заповніть дані. У формі введіть необхідну інформацію. Ім'я та прізвище працівника. Роль або посада, наприклад, продавець, адміністратор. Контактні дані, імейл або номер телефону, за потреби. Доступ до системи. Створіть код доступу до каси. Після цього збережіть дані. Натисніть «Зберегти». Новий працівник з'явиться у списку розділу «Працівники». Тепер перейдіть в розділ «Мій бізнес». Оберіть торгову точку. Натискаєте «Редагувати торгову точку» та обираєте «Працівники». Якщо у вас кілька торгових точок, виберіть, до якої з них матиме доступ працівник, зберігаєте. Залишилось передати доступ працівнику. Надайте код працівнику, щоб він міг увійти до смарт-каси. Перевірте разом із ним правильність входу та роботу каси.